Це програма «Гарного настрою». Сьогодні у нас в гостях надзвичайно цікава людина, мандрівник та письменник Максим Кідрук. Вітаю вас в нашій студії.
Привіт.
Ви були в Черкасах рівно рік назад, це ми вже визначили до ефіру з презентацією своєї попередньої книги. Сьогодні у вас вже нова книга «Жорстоке небо».
Так.
Розкажіть, будь ласка, для початку про цю книгу, про що вона?
А, мій новий роман, третій трилер. А, і це то є, власне, суміш класичного технотрилеру та детективу. Що мається на увазі під класичний техно? Йдеться про те, що в цьому романі «В жорстокому небі» немає домішок містики, як це було в попередньому романі «Твердиня», uh-huh. чи наукової фантастики, як це було в моєму технотрилері «Бот». Тобто це абсолютно реальна драматична історія, чиї події розгортаються навколо розслідування авіакатастрофи українського літака у Франції.
Ну, також я знаю, що в цьому романі ви головною героїнею зробили жінку, на відміну від багатьох інших.
Так, так. То був певною мірою для мене виклик, це був челендж. Чому? Тому що після виходу двох попередніх трилерів почалися по-справжньому бурхливі і абсолютно для мене неочікувані дискусії з приводу того, що, мовляв, романи надто пацанячі, так би мовити, пацанячі, і у них немає яскравого жіночого персонажу, з яким могла б себе асоціювати читач жіночої статі, читачка.
Угу.
І, ну, я той виклик прийняв і от, власне, створив книгу, де е, головний персонаж – це е, жінка. Діана Столяр, їй двадцять вісім років, і прописуючи цей персонаж, я, я ставився до цього дуже ретельно.
Угу.
Я завіряв кожен її жест, кожну думку, кожен порух з дівчатами і жінками, моїми знайомими такого ж самого віку.
Тобто можна сказати, що є прототип в житті.
Ні, немає, але тобто, прототипу реального немає. Але я повторюсь, я ось ці всі дрібниці, кожну з цих дрібниць я завіряв, чи це реально, чи це виглядає адекватно, чи ви так робите, чи ви так думаєте. І, е, власне, я навіть безсоромно тягнув в сюжет роману підглянуті в їхньому гардеробі елементи одягу, ну, тягнув в лапках.
Вони вже про це знають.
Так, безперечно. І, е, але результат того вартий. Роман вийшов ще на початку вересня, і багато людей вже його прочитали. І, судячи з відгуків, я розумію, що в мене вийшло.
Наскільки взагалі для вас важливо, як відгукуються про ваші книжки?
Безперечно, важливо. І в першу чергу важливі відгуки саме читачів, не критиків. Чому? Тому що читач – це той, хто голосує за твою книгу гривнею. І я пишу не для себе, я пишу для людей. Я хочу, щоб мене читали якомога більше людей, тому я, ну, скажімо так, я не завжди все враховував, все ж таки останнє слово завжди за мною, я автор, але я завжди намагаюсь почути і зібрати якомога більше відгуків, особливо, ну, не те, щоб негативних, а Відгуків про те, так, що в романі не подобається, бо таким чином я можу зробити мій, мій наступний трилер або наступний драматичний роман е, цікавішим і е, більш, відповідно, більш е, успішним.
Критичних. Угу. От я, наскільки знаю, ви навіть частину свого роману, коли писали, надсилали рідерам, і вони мали, могли мати певний вплив на зміст роману.
Так, так.
Чи багато таких змін відбулось під час написання?
Цього разу ні, тому що я дещо змінив сам підхід до роботи над романом. Якщо раніше я починав писати, потім завершив чернетку, відсилав її рідерам, то зараз я проговорюю сюжет з рідерами ще до початку написання, намагаючись ось якомога більше зладити ось ці кути ще до, до, до початку роботи, початку роботи над, над романом.
Угу.
І це дуже спрощує потім саму, ну, власне, саму побудову сюжету. Тому були певні зміни, але радше такого незначного характеру. Ось, загалом в мене була чітка фабула, і я її слідував під час написання.
І для кого не секрет, що ви, окрім того, що пишете книжки, як мінімум одну в рік, ви ще багато подорожуєте. Яким часом вам вдається, чи ви вже не подорожуєте, організовувати час, щоб поєднувати ці дві справи?
Загалом, ну, скажімо так, подорожі не заважають написанню. Тобто так, я подорожую і далі, надалі, ну, можливо, трохи в меншій мірі, ніж це було два роки тому.
Угу.
Це пов'язано з тим, що зараз, ну, по-перше, пишу більше, пишу вже не лише для України, а й для Польщі. Ось, нещодавно мою книгу, у мене замовили книгу для Польщі. Польське, польське видавництво «Акурат» замовило публіцистичну книгу про Україну.
Угу.
Це зараз дуже цікаво полякам.
Певно, про події, які зараз відбуваються.
Так, так, власне, про не лише про ті, які відбуваються зараз, а й про ті події, які призвели до, до другого Майдану, до Революції Гідності. От, і тому е, зараз, безперечно, мандрую менше, але е, мандрівка сама по собі не заважає написанню. Власне, технотрилер «Бот», з яким я вперше приїхав до Черкаси два роки, чи вже три роки тому, ось, е, два, здається.
Угу.
І е, то він дописувався в хостелі Cardboard Box Backpackers в Віндхуку в Намібії. Тобто останні, мабуть, три тижні я сидів безвилазно в тому хостелі і дописував той роман. Тобто мандрівка радше навіть підштовхує до написання. Це нові персонажі, нові місця, якісь нові характери, тому...
Штовхує, так? От, до речі, пам'ятаю, коли ви презентували цю книгу, то ви сказали, що були якраз стали свідком революції в Єгипті. Чи можете ви якісь паралелі з Україною провести? Ну, от як свідок.
Власне, бот починався, я починав писати його під час подій в Каїрі в дві тисячі одинадцятому році.
Так, так.
І паралелі, ну, тоді, в той час, здається, навіть я пригадую, ми говорили з вами про те, що я вам говорив, що я ніколи не подумаю про те, що щось подібне може бути в Україні.
З того, що ви бачили там і тут, так. Так, може бути.
І так, як бачите, з мене поганий провидець, я е,
Але принаймні гарний письменник.
ну, стараюсь. От. Але Аналогії, ну, у нас різні менталітети, ми абсолютно різні нації, ми різні цивілізації, у нас різне ставлення до базових принципів, я маю на увазі у ісламу і християнства, до базових цінностей духовних. Тому а, аналогій дуже мало. Зовнішні прояви схожі, але зовнішні прояви схожі в, в більшості е, революцій. Але мотиви, які рухали нас і їх, вони є різними. Ну і, і е, я все-таки сподіваюся, що результат нашої революції гідності буде кращим, ніж те, що вийшло в Єгипті.
Ну, будемо сподіватися разом. Я ще бачила таку інформацію про вас, що ви не спілкуєтеся зі своїми родичами з Росії через те, що відбувається зараз в країні.
Ну, тобто я не бачив іншого виходу, як просто обірвати все спілкування. Я зараз заявляю, що в мене вже більше немає там родичів. Тому що те, що вони почали писати мені після початку Майдану, це всі, все, це люди, які всі були у нас, були не, не просто в нас, в Україні, а були на заході України, які сиділи, пили горілку з друзями моїми, які знають купу людей.
Угу.
І після того читати про те, що я нацист, ось, що, ну, страшні речі, я не буду зараз це, це розказувати. І я розумію так, що їхня пропаганда створює образ ворога, що то є необхідною умовою для виправдання перед власним народом анексії іншого, іншого, території іншої держави, виправдання ось цих звірств, які відбуваються зараз на, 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 на сході нашої країни.
Угу. Сході. Угу.
Але е, я ніколи не міг повірити, що це події не просто на, на людей з вищою освітою, тверезо мислячих нібито людей, а на людей, які були тут, і частина з яких, власне, виросла в Україні, яким Україна дала все, що вони мають зараз. І тому так не спілкуюсь зовсім, я абсолютно серйозно заявляю, що у мене немає родичів зараз по той бік кордону.
Це дуже сумно, що доводиться через політику так рвати стосунки навіть з близькими людьми.
Е, я на це запер... кажу два заперечення. По-перше, не ми це почали. Не ми розстрілювали сотню людей на Майдані, ось, не ми заганяли зелених чоловічків, невідомо звідки в Крим і потім на, на схід України. Ну і по-друге, що я заперечую, власне, позитивний в цьому всьому момент, що ми з вами знаходимося по правильний бік кордону. І хай як важко нам зараз, я переконаний, що ми вишкривимось і ми збудуємо нормальну державу. Чудовий приклад тому Північна Південна Корея. Коли пройшов поділ по цієї паралелі, тоді Північна Корея була значно потужніша економічно, Південна Корея була розорена. Але Південна Корея була, як я скажу ще раз, по правильний бік кордону. І от що вийшло з тими країнами через півстоліття. Де Північна Корея, яка не може прогодувати свій народ, і майже кожен десятий в трудових таборах, і де Південна Корея, яка продає свою техніку, свої автомобілі по всьому світу.
Ну, у будь-якому випадку будемо сподіватися на краще. А ви знаєте, мені здається, останнім часом думка взагалі у світу про українців змінюється, але тим не менше ви багато подорожували і, можливо, зустрічалися з якимись стереотипами про українців. Що це за стереотипи?
Ну, не було стереотипів, розумієте?
Мгм.
Вона не змінюється, ця думка. Вона зараз з'являється. Про нас не знали.
Мгм.
Мало хто знав про країну Україна. Той, хто знав, то знав щось, що так, є от брати Клички, обидва боксери, є е, відомий футболіст Шевченко, він же поет. Ось, і, і тому все обмежувалось. Тому е, фактично зараз, ну, в тому був певний плюс, що ми була така собі нація табула раса, чиста дошка. І коли я приїжджав в якусь, в якусь країну, в хостел, де мене не знали, я свої, свої, собою, власною особистістю формував імідж України. І мені було приємно, тому що я старався з усіх сил зробити той імідж класним, що всім, ну, можливо, я дещо прикрашував, так, так, так.
Здавалося, що у нас найкраща країна.
Ось, і зараз, зараз насправді світ лише з, з, дізнається про Україну. І тому я з великою приємністю погодився на пропозицію польського видавництва «Акурат» написати книгу про Україну, тому що я, моє бачення, мої очі будуть формувати тепер імідж України ось там. Для мене це взагалі унікальний проєкт, тому що, мабуть, вперше в історії сучасної української літератури е, книга українського письменника, написана українською мовою про країну Україна, буде видана не в Україні і не українською мовою.
Мгм.
Потім, можливо, вона буде видана в Україні пізніше, але вона, ця книга орієнтується на Захід.
Так, так.
І е, я, я дуже...
Які ключові моменти ви там будете зазначати? На що, під яким кутом зору будете намагатись подавати?
Е, Власне, починаю зараз перших два розділи вже готових. Це, власне, аналіз е, взаємовідносин української та російської нації, починаючи з Переяславської ради, починаючи з ну, те, що називають російські історики великим воз'єднанням, а я називаю це, це фактично взяттям під протекторат і подальшою повною анексією війська Запорозького, держави гетьмана Хмельницького.
Мгм.
От, ну і далі прослідковую всі ці взаємостосунки аж до, аж до ну, розвалу Союзу, ну і потім е, сучасний, сучасний стан.
Мгм.
Далі розглядаю внутрішню олігархію в Україні, е, е, причини, що призвели до першого і другого майданів, ну і, безперечно, нинішні події і вплив Росії на е, політику е, України. І е, окрім, ну, власне, історичну частину писати легко, бо, ну, бо я знаю історію, дуже багато фактів, я намагаюся це все подати з, безперечно, таких от е, проукраїнських позицій, я того не приховую. Але про сучасний, про сучасний етап я писатиму, я намагатимуся проінтерв'ювати цікавих людей. І, зокрема, зараз це одна з, один з чоловіків, якого я планую включити в цю книгу, це комендант міста Маріуполь.
Мгм.
І людина, яка була під Волновахою, під Донецьком. Тобто я хочу, ну, дуже багато про що з ним поговорити. Він дав згоду для того, щоб включити в цю книгу, щоб Не писати просто бла-бла-бла з новин в інтернеті, а зі свідчень людини, яка там була, яка це бачила.
Мгм. Мгм. Мені теж здається, що це буде, ну, набагато цікавіше. От ви сказали, що в художніх книжках у вас мають люди, е, які читають цю книжку, мають вплив на сюжет. Чи в історичній книжці є у вас люди, які будуть мати вплив на те, що написано?
Ні.
Тобто ви все самостійно?
Ні, ні, це, це моє бачення. Я, я, отут я не, до цього я ставлюсь дуже, дуже прискіпливо, тому що я розумію, що по цій книзі потім поляки будуть судити про Україну. І тут уже, е, ну, можливо, це трошки егоїстично, але мені не цікаво там, хто тому щось не подобається з українців. У мене є своє бачення про мою країну, і я хочу його відстоювати. Я, тобто, я хочу захищати свою країну в очах Заходу, тому що, повірте, я був, я був з презентацією бота в Польщі на початку вересня цього, цього, цього року.
Мгм.
І ви будете здивовані, але та пропаганда російська діє. У нас немає е, каналу україномовного, там якийсь Ukraine Today, тому то, що в Росії такі канали є.
Мгм.
У них просто немає, у них, вони гуглять про нас, і там, ну, буквально, що Українська правда англійською мовою, кілька інших сайтів, у них немає джерел. І ось ця постійна навала, навала пропаганди, ми з неї сміємось. Вона нам видається, я перепрошую, ідіотською, тупою до неможливого, але вона орієнтується не на нас.
Мгм.
Вона орієнтується а. на росіян всередині країни, і б. на е, країни за західним кордоном України, на захід. І повірте, для мене е, був шок, коли на багатьох ефірах в Польщі під час цього туру з ботом е, вони відверто, тобто я висказав свою позицію, і вони наводили приклади з тої російської пропаганди про різні, різні аспекти наших зараз взаємостосунків з Росією і казали, що хотілося б почути іншу сторону.
Мгм.
Тобто, що от вони заявляють там те-то, те-то, якби, і їм хотіли, щоб хтось сказав про це з Росії. І вони казали абсолютно безглузді речі. І тому, тому я почуваю ось цю велику відповідальність, пишучи цю книгу для, для поляків.
Мгм. Все-таки десь не допрацьовуємо ми зараз в інформаційному плані, принаймні взагалі не працюємо.
Не те, що не допрацьовуємо, ми взагалі не працюємо.
Не, нам...
Тобто, і це дуже погано, і тому, тому я нікого не пускатиму в цю книгу. Це буде чисто, ну, можливо, вона, я, можливо, я перегинатиму палку. Тобто це не буде книга історична, це буде публіцистична, де буде багато мого я.
Мгм.
Ну, скажімо, як в книгах Віктора Суворова. Можливо, я буду занадто емоційно писати, але я вважаю, що в нинішній ситуації е, я забув так, я по-іншому просто не можу зробити.
По-іншому не можна.
Я не, коли ти отримуєш, я перепрошую, весь оце, оце той треш російський, все те, все те пропагандистське лайно, е, ти, ти не можеш протистояти йому, пишучи е, нейтральні виважені книги. Ти маєш пресувати сильно, ну, звичайно, в рамках правдивості, але пресувати сильно зі свого боку, відстоювати свою позицію.
Мені, мені дуже приємна ваша активна позиція. Ви знаєте, а зараз поряд з тим, з таким патріотизмом в Україні піднімається і те, що, ну, от, ну, всім відомо, що не думають люди про те, як, куди б виїхати, де краще живеться. От у вас була можливість залишитись жити за кордоном, чому все-таки обрали жити в Україні?
Для мене питання не має сенсу. Тобто, бо я українець, я народився в Україні, і так, я з заходу України.
Ось, і мені з цим простіше. В мене, але в мене ніколи не було проблем з самоідентифікацією, тому так, я багато подорожую, я вчився там в Заході. Але такого питання, чому я повернувся, у мене переді мною не стоїть. Чому я там мав залишитися? Ось. Ну, той, хто виїжджає, е,
Ну, зараз тим більше така складна ситуація, того як активніше виникає це запитання.
я, я нічого не можу сказати про цих людей. Якщо хтось виїжджає, якщо у них є можливість, окей, я хто я такий, щоб їм забороняти? Е, те ж саме було в Польщі після розвалу Радянського Союзу, коли вивели війська з Польщі, коли отримали незалежність.
Угу.
Ось, і багато хто виїжджав, їм було соромно признаватись, що вони поляки. Зараз інакше. Зараз тих, хто виїхав, зараз тих, хто виїхав, сучасні поляки зневажають і правильно роблять. І тому я думаю, що ну, виїжджають, гаразд. Я думаю, що вже на сьогодні ми маємо достатньо гарячих сердець і, і, і холодних голів тут, в країні, які залишаться, які збудують цю країну, країну, якою ми будемо пишатися.
Мгм. Ви як людина, яка постійно аналізує і нашу історію, і взагалі те, що відбувається, як ви думаєте, чи все-таки вистачить нас сил і чи побачимо ми ще сильну державу Україну?
Та вистачить, звичайно, що такого навіть, ну, такої, такої і, і мови не, не може бути.
Угу.
Тобто ми переможемо не миттєво, але однозначно, беззаперечно. То я інакші варіанти не розглядаю. І не тому, що ми сильніші, ми крутіші і так далі. Ні, тому що е, е, Росія зараз це країна тоталітарна, це країна насильства. Е, таким самим був Радянський Союз. І Радянський Союз впав, він програв холодну війну е, не тому, що він був е, слабкий в військовому сенсі, а тому, що ефективна економіка завжди буде сильнішою за ефективне насильство. І це не, не, не С Ш А виграли холодну війну, а Союз її програв. І я впевнений, що Україна виграє це протистояння з Росією. Я не кажу зараз цю війну, а протистояння з Росією в далекій перспективі з тої самої причини. Тому що ефективна економіка, а в демократичній країні вона буде завжди ефективною, в справжньому демократичній країні. Ефективна економіка завжди буде сильнішою за ефективне насильство.
Мгм. То за- зараз говорите, я згадую, що в мене тут був бієць за то, який казав, що так, в Росії, наприклад, якщо говорити про війну, то в Росії озброєння краще, але в нас дух сильніший. У нас ідуть до останнього для того, аби за- захистити.
Ну, е, я вас переб'ю, я б заперечив би навіть стосовно кращого озброєння, тому що я, я веду...
Ну, він конкретні приклади наводив саме там, де він в боях був.
Я просто, я веду, ну так, там просто більша армада, і, можливо, воно новіше, але я веду в журналі ікс ікс ель, чоловічому журналі, веду рубрику «Аеро» і веду рубрику про зброю. І я писав, зокрема, в останньому номері, що вийшов в цьому, в цьому місяці, про високоточну зброю. І е, її немає в Росії. Тобто е, ми можемо говорити про якісь ракетні комплекси тощо, але навіть прості високоточні бомби, які є е, так звані джі ді ем, бомби, які є на озброєнні НАТО, Америки, їх просто немає в Росії взагалі. Тобто у них може бути більшою армада, але ця армада ніщо проти, проти будь-якої гарно оснащеної армії. Я не кажу зараз про нашу армію, безперечно, я кажу про армію е, західну. І за, за, за умови нормального, нормального, нормального постановки постановки е, е, фінансування армії, я думаю, що у нас, повторюсь, в далекій перспективі чудові шанси втерти Росії носа.
Прекрасно. Я думаю, що на цій позитивній ноті ми будемо завершувати, тому що час нашої програми також підійшов до завершення. Я дякую вам за приємну розмову. Всім глядачам хочу нагадати, що у нас був в гостях Максим Кідрук, письменник та мандрівник.
Дякую вам.
Ну, а на, на цьому залишається лише побажати вам гарного настрою та всього найкращого.